Міняти оливу тут не складно. Спеціальний пристрій, щоб відкрутити фільтр. Ну, можна ременем, хто як в змозі. Зливна пробочка, відкручуєте. І от мені здається, ну, я на нюх понюхаю, що скоріше всього, що тече коробочка. Фільтр відкрутили, оливу злили, відкачав я 60 мл оливи шприцем просто загнутим, без питань. О, бачите, ще він крапає, ну то я витру. Тепер берете новий фільтр, не цей, змащуєте гумове ущільнення тонким шаром оливи і затягуєте його 3 четверті. Трохи він доторкнувся резинкою, гумою до металу і закрутіть на 3 четверті. Так, залив я 3 літри оливи, 3200, якщо її правильно поставити. Фільтр затягнув. Там написано 20 ньютон, ну це буде багато. І зливну пробку закрутив 35 ньютон. Спробуємо тепер запустити, як воно вийде. Запуск. Як годинничок. Гідрокомпенсатори були з бензином, як я казав, а може і не казав, заміна була бензонасоса, пробита діафрагма, і скоріше всього, що пальне потрапляло у двигун. От. Підсмоктує з-під карбюратора повітря. Ну, там ми далі подивимось, так теоретично він працює нормально, а практично є підсмоктування. Все, глушимо і перевіряємо рівень. Оливи 3200, так і залишилось 5 мм не вистачає до максимуму. Достатньо. Коробка, я так подивився, не тече, але скоріше всього, що тече. Скоріше всього, що з неї витікає олива. І будемо щось колись десь робити. Колись. Фільтр я трохи підтягнув від руки. Зараз поїдемо, відрегулюємо запалювання і на цьому все. Покрутимо трамблер на гарячу. Ну, на цьому я закінчую відео.